Так гучно і щиро колядка в Івано-Франківську, напевно, за всі різдвяні свята ніде не звучала. Від Миколая до Різдва та Водохрестя дитяча розколяда цими днями триває у всіх дошкільних закладах міста. Відтак у сценарії дійства обов'язково є вертеп із різдвяною зіркою, шопкою, янголами, пастушками та царями. Звучать давні і сучасні колядки.
Ми стараємося більше вишукувати нові колядки, які би діти вивчали, щоб вони таких не чули. Віншування дуже оригінальні. Їдемо по селах, деякі є такі стародавні колядки, десь та вихователька знає, десь та бабуся ще знає, десь ці традиції знають. І докупки з'єднуємо, і тоді у нас виходить таке, таке гарне дійство.
У своїх колядках дошкільнята прославляють новонародженого Ісуса Христа, щедрують на славу і мир в Україні, відтворюють біблейське дійство народження Спасителя. Розколядою діти старших груп відтворюють весь колорит циклу новорічно-різдвяних свят. У такий спосіб вкотре звертаються до народного, рідного.
Сучасний дошкільний навчальний заклад неможливий без відтворення цих прекрасних традицій, які несуть добро, збереження духовності, розвитку майбутнього покоління у дусі патріотизму, у дусі добра, любові і на благо нашої України. Дітки наші ростуть у родинах християнських, де також ці традиції підтримуються і закріплюються. Таким чином легше працювати і легше дітям доносити все те, що відбувається в нашому суспільстві.
Не лише колядки, а й віншування звучать на дитячій розколяді. Засівальники бажають добра та миру українцям.
Нині веселімся, журбу проганяймо, в Ісуса малого доленьки благаємо. Хай пітьми не стане, сонце засіяє, і нам, українцям, хай добро настане, Христос рождає.
Розколяда – фінальний акорд циклу різдвяних свят. Опісля маленьких колядників та віншувальників, як годиться, частували пампушками, тістечками та яблуками.